Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», київський філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Audi S4 в кузові B8 в Ресті 2013 року випуску за ціною 13 990 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом 3 літра на 333 кінських сили. Так він у нас виглядає по колу. Є повторюючі на зеркалах, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. Автоматична коробка, підстаканники, електроручник, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатна мультимедіа з навігацією, мультикермо. Заявлений пробіг автомобіля 174 тисячі пробігу. Помилок по бортовому комп'ютеру взагалі ніяких немає. Присутній люк, чорна стеля, вставки з карбону, передні та задні електросклопідіймачі, пам'ять водійського сидіння. Так, задній ряд. Салон у нас чорного кольору, шкіряний, в ідеальному стані, взагалі не потребує ніякої уваги. Маємо для задніх пасажирів підлокітник, підстаканник, дверні карти також в ідеалі, на задній ряд також є карбон. Стоїть автомобіль у нас на 19 легкосплавних дисочках, на літній гумі. Так він виглядає по колу. Є задні та передні парктроники, камера заднього огляду. Приганявся він до нас з Сполучених Штатів Америки з незначним пошкодженням по передній частині. Фактично в автомобіля окрашений тільки один елемент – це капот. По технічній частині до нього взагалі немає ніяких зауважень і нарікань, може пройти будь-яке СТО. І знаходиться дане авто за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.